Вітаю вас! Як вам така думка? Давайте Угорщину виключимо з євроспільноти, а Україну приймемо, а? Як? Ну, знаєте, теоретично можна Угорщину виключити з євроспільноти, але якщо вона захоче. Може, колись пам'ятаєте, Греція, колись, от коли була криза дві тисячі восьмого року, було дуже багато дискусій. Давайте Грецію виключимо з євроспільноти. <laughs> Не вийшло. Не хоче. Те саме з Угорщиною. Розумієте, яка ситуація? Угорщина, ну дійсно, дуже невдало вступила в євроспільноту. Страшно невдало. І коли от зараз говорять, Орбан працює на Путіна. Ні, він працює на своїх виборців. Розумієте, яка ситуація? В Угорщині час від часу роблять опитування, і там дуже великі антиєвропейські, а точніше антиєвросоюзні, ну, наративи, настрої і так далі. Що відбулося? В свій час, я вам говорив, Орбан був один з лідерів і організаторів вступу Угорщини в євроспільноту. Да, він був, ну, фактично, ну, його назвали, що він батько вступу Угорщини в євроспільноту. І такий дійсно, це був один з лідерів, який активно агітував за вступ, піарився на цьому. Тоді да. А зараз він проти. Ну що, угорці проти, виборці проти. А він під них підлаштовується дуже сильно. Він ж розуміє, якщо він буде грати не так, програє. Що відбулося? А відбулося дійсно вкрай негативна ситуація. Угорщина, коли не вступала, ну, до вступу в євроспільноту, це була така, ну, босяковата, напівофшорна, кримінальна країна, де дуже багато було контрабаса, дуже багато лівачка, ну, були щось на зразок наших спрочинців. І люди на цьому жили. Ну, хочу вам навести приклад, що перша компанія Фірташа, яка газом торгувала за часів Кучми, була зареєстрована в Угорщині. Потім перереєстрували далі. Так, так, так. Сказати, як? Що Угорщина, офшор? Так, так. І дуже багато контрабанди йшло з Угорщини. Взагалі, Угорщина був момент, коли вона заробляла на цьому. І дійсно, це, як би сказати, приносили прибутки. Звичайно, люди матюкались, говорили, що це корупція, що це погано, ми хочемо в Європу, в євроспільноту. І коли Угорщину приймали в євроспільноту, бажаючи вступити, було дев'яносто відсотків. Просто це.
Європу. Ну, знов-таки, що спрацювало? Звичайно, що на той момент, коли Угорщина вступала в євроспільноту, заробітна плата в Угорщині була значно менше, ніж в Німеччині. А угорці дійсно час від часу їздили на роботу в Німеччину, говорили, ой Боже, як же там добре, як же там добре, надо вступати, надо вступати, надо. І Орбан дійсно тоді був один з апологетів вступу. І благодаря цьому зробив політичну кар'єру. Да, да, да. Вступили! А далі... А далі відбулося те, що завжди відбувається, коли роблять не так, або, скажімо, коли міфи розвалюються. І ще раз повторюю, що в Угорщині було дуже багато міфів про євроспільноту. Тому що, ну, в ті часи дійсно багато туристів приїздило з той же Європи в Угорщину. І це, як би сказати, ну, дійсно приносило не добрі прибутки Угорщині. Ну, Будапешт, Балатон, відомі міста. Але ніхто ж тоді не звертав увагу, що це все працює завдяки тому, що Угорщина не член євроспільноти, а Угорщина має свою валюту, Угорщина має лівачок, Угорщина має можливість не платити податки. І, да, відбулася ситуація, той же ж німець приїжджав в той же Будапешт, у, все дешево, клас, гуляє, а ті же ж угорці, ну, скажімо так, могли трішечки в карман покласти, а то й більше. І да, дійсно, це працювало. Працювало. Вступили! <laughs> Це все накрилось медним тазиком. Да, через коліно, да, через мат, да, не хотілося, да, примусили. На сьогоднішній момент, ну якщо хтось з вас випадково, ну можливо, були в дев'яності роки в Будапешті, і зараз. Зараз ви приїжджаєте, говорить, ціни як в Берліні, говорить. Ну раніше, так, так, не заперечую. Раніше дійсно ти приїжджаєш в Будапешт, ну, якщо, наприклад, ви катались там, отак, от там, говорить, у, клас, дешево. Ні, ну дійсно було значно дешево. Хоча все рівно дорого, дорого, дорого. А зараз, говорить, і дійсно відбулася ситуація, що ціни в Угорщині стали як в Німеччині. Стали. Зарплата не стала. Дуже не стала. Ні, в Угорщині, ви знаєте, залишилася їхня національна валюта. Там навіть е, на сьогоднішній момент взагалі не, немає навіть таких бажаючих перейти на євро. Там на сьогоднішній момент форінт, форінт, євро не в моді. <laughs> Не дивуйтесь. Але е, закрили лівачок. Ну, розумієте, що відбулося? Все-таки євроспільнота, вона поставила вимогу. Хлопці, все, контрабас. Стоп. Лівачок, стоп. Спрощення. Стоп. Все через касу.
Ах. І угорці дуже образились. Дуже-дуже образились. Їх можна зрозуміти. Дуже. І зараз відбулася така ситуація. Да, туристи їздять, але вже, ну, скажімо так, ну ладно, там коронавірус і так далі, вже нема того прибутку і нема того, ну просто розумієте, вийшло так, говорить, ну якось раніше ж більше заробляв, да. А зараз що відбувається? Зараз відбувається, по-перше, треба за все платити податки, податки в Угорщині дуже високі, скажено високі. Ну, до цього і, і ну, система треба платити. Як результат, самі ж німці незадоволені. Ні, ми в Туреччину полетимо. Ну, дійсно, від, от, приклад. Раніше німці приїжджали на Балатон відпочити, ну, на автівку приїхав. Дешево. А зараз ні. Знаєте, на літаку в Тур, Туреччину злітать, відпочить дешево. А на Балатон дорого. Да, дорого. Ні, ну дійсно, от, опять же, якщо хтось випадково відпочивав тоді, зараз, каже, такі ціни, як в Швейцарії. Ну, в Швейцарії вище, не заперечую. Але дійсно дуже суттєво. І відбулася ситуація, що якась частина, ну ті ж туристів, які раніше їхали на Балатон за те, що там дешево, зараз звертають. Ні. Вже лучше в Туреччину, там, або, або в ту ж саму Німеччину, говорить, ніякого зиску немає, ну тому що та й сама ціна, говорить, навіщо ж туди ж пертись? Да, про це. Ну, саме, звісно, болюче питання, коли накрили оцей офшорчик. Я не знаю, чому в угорці думали, що їм дозволять офшор. Розумієте, яка ситуація? Якщо ви вступаєте, ну, в економічне об'єднання, ну так не можна. Так не можна, що, скажімо, всі працюють без офшора, а одна країна офшор. Так не можна. Навіть Кіпр, коли вступив, фактично він офшор свернув. В якому розумінні? Дивіться, а якщо ви працюєте за межами євроспільноти, ви Кіпр використовувати можете. В євроспільноті вже офшор не працює. Зрозуміло? Латвія, вона ж теж була офшор. Дуже, і тим паче, коли вона вступила, і теж в Латвії аналогічна ситуація, дуже багато людей, які, ну, згадують ті часи, як було добре, було офшор, зараз нема. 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 Ну так не можна. Ще раз говорю, що, розумієте, є чіткі правила. Якщо ви граєте по правилам або не граєте. І в результаті відбулася ситуація, що угорці вступили в євроспільноту. Да, дороги побудували, там вони і раніше були непоганенькі. Да, е- ціни стали. Ого-го. Да, їздити на роботу в Німеччину стало. Але <laughs> виникла ситуація, що якщо раніше був зиск, ну, людина їхала в Німеччину, заробляла, приїжджала в Угорщину, і ціни ж нижчі, а зараз, ну, угорці говорять, а зиск, ну да, ти поїдеш в Німеччину, заробиш, сюди приїздиш, а тут ціни такі, що...
Не спрацьовує. Не спрацьовує. Да, дійсно, бо зараз в Угорщині заробітна плата вище більше тисячі євро. Більше, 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 однозначно. Правда, після сплати податків вони чому-то називають триста. Це вже вони обманять, обманять, обманять. Ні, ні, ні. Все-таки там десь близько сімсот, шістсот євро. Податки дуже великі. Дуже. В Угорщині дуже великі податки. Ну там просто вийшла така ситуація. Е, ну, от сама країна невелика, витрат багато. І для того, щоб якось викрутитись, їм приходиться, ну, брати. І в результаті дійсно, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ну от в Угорщині склалась така анти-єсовська коаліція. Ну дійсно, якщо б на сьогоднішній момент партію Орбан назвати, то це партія за вихід з євроспільноти. Але, розумієте, от Великобританія то могла вийти, але вона трошки інша, вона все-таки як гравець, один з гравець євроспільноти. Угорщина, навіть якщо б захотіла вийти, не може. Чому? Ну, перше, вона в боргах як в шовках. Ну так, да, був момент, що коли, коли вона вступила, вона активно залучала, от те, що ви ніяк не можете розуміти, євроспільнота дає не подарунки, вона дає гранти. Гранти є, навіть Україна їх отримує. Але, як правило, це кредит. Їх треба повертати. І на сьогоднішній момент, ну, якщо Угорщина захоче вийти, вона повинна погасити, ну, вона погасити не може. Цих грошей в неї немає. Мало того, як ви зрозуміли, що останнім часом Угорщину почали щемить. Ну, почали щемить за чого? За те, що вона от е, намагалася, як би сказати, грати в свою гру. І фінансування дійсно почали перекривати. Це ж чому Орбан дійсно зараз, так сказати, виступає от проти України, заграє з Росії і так далі. Він намагається тим самим якби примусити євроспільноту, щоб вони пішли на поступки. Да, що здається, однозначно. Ну навіть там керівництво сказало, що ми можемо розглянути варіант, щоб дійсно розблокувати фінансування Угорщини. Якщо буде підтримано. Це, да, це він, він дійсно грає, тобто його не цікавить Росія. Його цікавить те, щоб, ну, хоч якось розблокувати. Тому що ситуація в економіці Угорщини критична. Повністю. Тому що ви зрозуміли, от якщо е, треба віддати борги, треба всю Угорщину продати декілька разів. І все рівно не розрахуєшся. Да, не думайте. От така ситуація. І от такий тупічок. Повний тупічок. І з цього тупічка, ну, розумієте, така ситуація. Тут, я говорю, проблема не в Орбані. Ну, Проблема чисто вона, ну ніяк не зрозуміли, як це вирішити. Ну да, на сьогоднішній момент там Орбан намагався от, дешевий російський газ, нафту, да, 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 він домовився, але це не допомогло. Да, дійсно, Угорщина купує відносно дешевий російський газ. Не допомагає. Все рівно тарифи <laughs> дуже високі. Тобто, розумієте, він то щось там уриває, але воно ну, ну, ніяк не вирішує. Абсолютно. Оці його заігрування, що от там у ті, ті, е, Закарпатті угорці, ні, якраз ситуація наступна. Там же пішла яка ситуація. Хто хотів угорські паспорти, то отримував, а тепер друга тенденція. Бажаючих нема. Навпаки, угорці тепер всім правдами, неправдами намагаються отримати паспорти інших країн і звалити з Угорщини. Розумієте? Просто, ну, колись був момент, вони брали паспорти, їхали в Угорщину, говорять, щас там, ну, ну нема. Да, ти працюєш, отримаєш зарплату, ну, жити дуже дорого, страшенно. Тобто, немає, якщо в Польщу наші дійсно їздили на заробітки, то в Угорщину вже давно на заробітки їздити без глу, ну, немає ніякого зиску. Ти, ти нічого не заробиш. Ні, ти заробиш, але дуже мало. Ну і девальвація їхньої валюти, це теж немаловажно. Там, ну, порядок обставин, і оце все впливає. І от тому, дійсно, на сьогоднішній момент Орбан, та я б сказав, будь-який угорський політик буде проводити антиукраїнську, антиєвропейську, проросійську політику, ну, щоб якось викрутитися. Далі побачимо. В будь-якому випадку поки що покращення економічної ситуації Угорщини не намічається. Тому що, розумієте, навіть там, там теж було залучення інвестицій, це все було. Все це було. І зарубіжні інвестиції. Ні, там є дійсно частина підприємств німецьких, навіть, ну, з Великобританії, Франції, це все є. Швеції, це все, да, інвестиції. Толку нема. В упор. Воно не вирішено. Ну, тобто, получилось, от вони зробили, да, воно зробили, да. Але виходить, що, ну, зрозумійте, якщо німецька компанія відкриває своє підприємство в Угорщині, вона не буде платити зарплату як в Німеччині. Нема зиску. Ну, який зиск відкривати компанію в Угорщині, щоб платити зарплату як в Німеччині? Вони платять як в Угорщині, нижче. Розумієте? А угорці працювати не хочуть. Ви ж там обіцяли. Ні, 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 рідні мої. Зарп... Ціни як в Німеччині, а зарплата ні. І то ця от проблема давить. Так що, я так розумію, цей срач з Угорщиною буде ой, як довго. <laughs> Така от ситуація. А що ж ви хотіли?
Це завжди не буває нічого єдиногласного. Завжди є такі от моменти і моменти. А вас дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.